Маю в наявності ось такі повербанки. Ось цих перших три витримують нагрузку до 2 кВт. Ціна їхня по 35 тисяч. Ось цих три до 1 кВт. Ціна їхня 30 тисяч. Зараз будемо тестувати інструмент та ось ці кухонні прилади. Ось, наприклад, мікроволновка. Працює чудово. Чайник. Дує кулер на охолодження. Вода, по ідеї, має закипіти. Вже кипить. Так само електрофен. Тут у нас 2000 Вт нагрузка. Дує, працює без проблем. Далі переходимо до слабших. Болгарочка маленька, нагрузка тут у нас, де тут пише 950 Вт. А ну-ка. Працює так само без проблем. Шліфмашинка. Так. 800 Вт нагрузка. Так само працює. Ну і лобзик цей так само споживає десь біля 700 Вт. Все працює чудово. Кого цікавить, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер закріплений в шапці профілю.